Вітаю вас, учні вокального колективу Долорес. Продовжуємо наше дистанційне навчання. Тема сьогоднішнього уроку – дихання, вправи на дихання. Отже, увага! Пам'ятаємо, що беремо дихання носиком у животик. Не плечима, не руками, не головою не допомагаємо. Тільки носик та животик. Така вправа. Набираємо носиком дихання, на звук Ш, спускаємо воздух. Поки що дивитися. Набираємо. І здуваємося, як шарик, здуваємося повністю, повністю здуваємося животика. Повністю, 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 повністю здуваємося, поки не закінчиться ваше повітря. Зрозуміло? Пробуємо самостійно. Увага, набираємо повний животик воздуху, повітря. Досить. Міняємо звук на букву С. С. Також само набираємо повітря в легені і на звук С спускаємо повітря. Приготувалися носиком в животик. Повністю, повністю тримаємо, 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 поки не закінчиться повітря. Тримаємо, тримаємо. Досить. Пускаємо ручки. Відпочили пару секундочок. Тепер звук З. І давайте спробуємо чуть погучніше. З. Повним звуком. Гучним, гучним, повним звуком З. Готові? З носиком в животик. І З. Тримайте, тримайте, тримайте на повній гучності. Тримайте, і скільки у вас буде получатися. Тримаємо, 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 тримаємо.
Досить. Так. На цьому поки що все. До наступних зустрічей. До побачення.